Це, мабуть, собирались виїжджати, ти бачиш?
Да.
І не встигли.
Не встигли.
Вітя, дірка впереді, диви.
Ой-ой-ой, дивись.
Прикол.
І он далі поприлітав. Тут нема нікого.
Друзі, приїхали в Дніпропетровську область, населений пункт, який вже межує з Донецькою областю. І хотілося вам показати, як зміна лінії зіткнення впливає на населені пункти. Як бачите, все зруйновано, все побито. Тут тільки ось, подивіться, ще бігають худоба, курки, утки, дуже багато. Тому ось так лінія зіткнення змінює населені пункти. Людей вже немає, на жаль.
Да, ти бачиш, там я представляю, який це треба було, щоб таку воронку вирити в асфальті.
Люди!
Хто є живий?
Є хто?
Нема нікого.
Представ.
Що, будемо спасати курей?
Прив'язано, диви, дві.
Так, а що робити? Треба ж відв'язувати. Мої хороші, де ваші хазяїва? Бачите, от був приліт нещодавно. Люди поїхали, побросали все хазяйство. Бачите, вон курочки тут, петушки, як ви. І тут є собака. Ми хочемо їх зараз відв'язати. Привіт, хорошенький. Привіт. Привіт, малесенький. Я хочу тебе відпустити. Ти відпустиш мене? Відпустиш мене до себе? Ні, бачите?